Доброго дня. Тримайте лайфхак. Як дістати воду з водонагрівача проточного. Це в випадку, якщо нам потрібно його висушити. Ну, в моєму випадку я зробив лимонну воду, лимонну кислоту насипав і залив гарячої води. І зараз хочу налити всередину для того, щоб осад накіп розклався за допомогою кислоти. От. І що я зробив? Для того, щоб вичерпати воду з ємності, макнув салфетку у воду, поклав всередину, і по ній тепер витікає вода.